Добрий день, я Василь Доценко. Ми на каналі Betelgeuse Studio. Щойно ми звільнили Херсон. Ще раз вітаю херсонців із святом визволення від московської окупації. А тут уже нам закидають такий наратив про переговори. Ніяких переговорів бути не може із ворогом зараз. Аж до часу, допоки Московська орда не буде видворена з України. Колись переговори можуть бути там з новим урядом Російської Федерації, Московщини, чи як вона там буде зватися, і лише на предмет репарацій за шкоду, яку завдала ця орда Україні. Сьогодні хотів би поговорити про сучасний момент в контексті цивілізаційного процесу. Ще 5 березня 2014 року я написав статтю зразу після завершення Майдану, після перемоги Майдану, статтю про те, що нас очікує найближчі роки. Не треба бути вангою, просто спостерігати даності, соціальні процеси, цікавитися історичними процесами, і можна буде бачити майбутнє. Коли завершився український Майдан, то перемогою, то Майданом стала вся Україна. Так як кордони Майдану були нестабільними, то Беркут посуне, то сотні оборони Майдану посунуть Беркут. Так і кордони України стали нестабільними. Януковичем світу став Путін, Беркутом світу стала російська армія. Злом був Янукович, а тепер великим злом став Путін. І переміг Київський Майдан, і переможе Великий Майдан, тобто Україна. Ми б'ємося за свободу. Ще в 13-му році в Києві на Майдані проявився Кайрос. Це час див, коли з майбутнього, з 25-го, з 23-го століть в українців, до українців прийшли інші соціальні відносини, прийшли інші поняття. Ми стали іншими тоді. Зараз іншою стала вся Україна. На землі починається нова доба. І українці показують зразки соціальної взаємодії. На нас взорується зараз весь світ. Ця стаття написана ще 2014 року, буде в описі до відео, можна буде почитати, подивитися. Нічого дивного. І зараз ці процеси, які відбуваються, передбачувані і прогнозовані. Принаймні в кількох варіантах. Отже, ми переможемо. Ще раз вітаю херсонців із визволенням. Все буде Україна. Слава Україні! Гарного всім настрою!